Привіт, друг і подруга. Знаєш, як встановити Windows 10? Не знаєш? Давай я тобі покажу, як це зробити. Це дуже супер легко. Давай я тобі зараз покажу, як це зробити. Дивись. Заходиш в браузер Google Chrome чи Microsoft Edge, свій браузер. Тепер пишеш "скачати Windows 10". Далі натискаєш на ось це Microsoft. Натискаєш "Створення інсталяційного носія з Windows 10". Натискаєш кнопку "Завантажити". Натискаєш на цей файл і відкриваєш його. Так. І тепер ось тут от починається завантаження. Просто треба трішки почекати. Ми будемо в нашому случаї записувати на флешку Windows 10. Я вже підготував флешку, тому будемо встановлювати на флешку. Натискаємо кнопку "Прийняти", щоб у нас вийшло. <clears throat> Ну, і тепер трішки ще почекаємо. <clears throat> Давайте натискаємо. До речі, якщо у вас старий ПК, ви можете просто його обновити просто зараз. Ну, це я вам не дуже рекомендую, так як якщо у вас лагучий пристрій, тому буде лагати, дійсно буде лагати. Ну, воно то перенесеться, но з лагами і буде лагати. Тому я вам рекомендую через флешку. Тому натискаємо через флешку. А то, коли ми оновимо цей ПК просто зараз, то всі лаги з того Windows, там 7 чи 8, чи 8.1, все перейде на ту десяточку, і десяточка у нас буде лагати. Тому просто натискаємо кнопку "Створити інсталяційний диск USB носій, DVD або файл ISO для іншого ПК". Натискаємо далі. Архітектуру вибираємо. Якщо ви хочете x32, вибираємо x32. Якщо ви хочете x64, щоб там більше було програм, то x64. Мене цікавить x64. Ні, давайте 32 розрядну, я думаю, на старий ПК встановити, щоб, знаєте, шустріше робило. Там всяке таке. Коротше, вибираємо USB носій, щоб нам через оці руфуси оце нічого не робити. От, воно не вдалося знайти USB носій. Зараз я підключу флешку сюди. От.
Все, я підключив флешку, трішки почекаю. Так, натисну кнопку назад, далі. І ось. Воно знайшло мою флешку. Вона в мене так називається, от воно вже її вибрало, натискаємо просто кнопку далі. І все, воно завантажує Windows 10. Зараз я трішки призупиню запис, а то буде вам чекати ну дуже довго. Ну як, ну не дуже довго, але трішки треба буде почекати. Ну, давайте. Так, друзі, в мене вже воно записалось на флешку. Ну і все, воно тако закриває швиденько. Ну і все, всім пока-пока. І ми вже записали на флешку. І всім пока-пока.